Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Відбулася сьома партія матчу за звання чемпіона світу. Гукеш грав білими, Дін Ліжень грав чорними. Сьома партія. Роблю огляд на неї. Ось, був розіграний каталон. Магнус Карлсен був дуже радий цьому. Ось, ну, так як він один з найбільших знатоків, якщо так взяти, це Дубов і Магнус Карлсен разом в команді розробили тут багато ліній таких цікавих, ось, і навіть деякі з них були такими використані саме коли він грав проти Яна Непомнящого, ось, в матчі. Ну і як же ж відбувся цей каталон, досить цікаво, тому що тут не зовсім був каталон, тут було зіграно кінь F3, ось зіграли D5 і після цього G3. Ось, це практично такий реті, але все-таки ми перейшли в каталон. Ну, от, хто думає, що це от дебют реті, ні, це транспозиція зараз буде в каталон. Ось, так, дійсно, спочатку, коли зіграв кінь сюди і там десь G3, кінь F3, G3, це, звісно, дебют реті, ну а тепер D4 зіграли. І зараз ще зіграли C4, ось у нас тут видно, що є сучасний захист з ходом D5. Ось, але все ми переходимо в каталонський початок. Або в каталонську таку систему. Ось, де слон йде на G2. Робимо рокіровку. Ну і чорні роблять рокіровку. Тут інколи не робиться рокіровка, є там ще декілька варіантів. Ну окей, все-таки рокіровка нормальний хід. Ось, ну і тепер тура Е1. Отже, цікава досить перший, напевно, момент тут в дебюті, саме коли білі грають тура Е1. Ось, напевно, є інші варіанти, можна там і CD, я пам'ятаю, що комп'ютер зазвичай рекомендував кінь C3, кінь D2, кінь C3, кінь D2, там слона можна відразу випускати. Ну, варіантів тут вистачає. Ось, зазвичай білі десь очікують, що чорні поб'ють, навіть можна зіграти з кінь Е5. Ось, що дає нулі на дошці, ну давайте покажу всі ці варіанти. Кінь G5, тут, напевно, гірше, ось, слон G5, вибачаюсь, слон F4, можливо, чи трішки краще, ну і кінь C3 стандартний також варіант. Ось, ну і взяття, напевно, тут те, що малює зазвичай комп'ютер. Я не розумів ніколи взяття і ніколи не грав взяття, до речі. Тут на D5, ось, зазвичай тура Е1, напевно, ну, сильне рішення, хороше рішення. Ось, чи кінь C3. Зазвичай я, напевно, грав кінь C3, хоча комп'ютер його зовсім не любить цього ходу, ну, показує, що це не дуже добре. І я грав тут кінь Е4. Ось, ну, якась така от зазвичай у мене гра. Ось, атакуємо просто тут пішака, кінь відскакує, є тут, звісно, певний момент. І, напевно, коня доводиться повертати назад на F3. Ну, тому, напевно, тому комп'ютер не рекомендує цього робити, тому що втрачається цей центральний пішак, і це не дуже, не дуже добре.
Окей. Все ж таки, в цьому варіанті, напевно, коли з рокіровкою з цими двома пішаками, то найсильніше тура Е1 або все-таки СД. СД, напевно, взяли ідея, я так до кінця, чесно кажучи, ніколи не розумів, що комп'ютер тут хоче сказати. Ну, десь приблизно, може там кінь С3 тиснемо на цього пішака в центрі, слоном потім тиснемо на коня, пішак вперед, потім йде, може якось так, тура Е1 так само. Ну, все одно, друзі, ну якось я не вірю, не довіряв цьому варіанту. Зазвичай грав якогось Вадима Звягінцева цей варіант. Ось десь там кінь D2 навіть. Ну, от комп'ютер показує 0, 0-2. В чорних перевага, ну, от кінь D2 досить також мені подобався. Ось, ну, в Каталонії тут дійсно згубитися дуже легко, бо тут кожен хід може якось трактуватися по-різному, кожен хід можна використовувати для різних ідей, ось, тому досить тут цікаво. Ну, окей. 2 нулі, тура Е1. Ось, комп'ютер знову ж таки показує мінус 0,2 за чорних, тому що він показує просто взяття пішака. Ось що цікаво. Взяли пішака, і ідея в тому, що тут якось цього пішака не можна відіграти назад. Ось, і кінь Е4 знову ж таки не подобається, тому що кінь G4. Ось, не подобається комп'ютеру цей хід, тому що, ну, взяття пішака погане через те, що ферзь б'є чи слон б'є. Що там може побити? Ну, давайте спочатку слон Е6, кінь Е3 і слон б'є Д4. Ось, саме слон б'є, не ферзь, а слон. Ось, втрачаємо цього пішака, ну і тут вже, ну, чесно кажучи, дійсно виглядає так собі, виглядає страшнувато. Ось, ну, це дуже класний хід кінь G4, саме тому, напевно, це все не проходить. Тут саме через цей G4, ну, граємо Е4. Ось, захоплюємо центр, проте оцей слон на G2, ось тут він запертий по цій діагоналі, і комп'ютер відразу радить захищати пішака на C4 ходом G5. Ой, B5, вибачаюсь. Просто-напросто B5. Спочатку слон G4, а потім граємо B5. Ось тут. Захистили пішака. Пішакова структура, здається, що її можна якось підривати, але насправді, ось, як показує практика, навіть слов'янського захисту, в цьому варіанті слов'янський захист є, де там C6, B6 і C4. Ну, звісно, слон білопольний там слов'янці не стоїть в класичному варіанті на G2. Ось, ну, але що цього пішака можна втримати. Отже, одного пішака тут можна втримати і виграти партію з одним пішаком зайвим. Ось, за чорних. Тому комп'ютер так оптимістично ставиться, тому що є такі партії вже були зіграні ще в 90-х, 2000-х роках. Ось, де в слов'янці втримувався один зайвий пішак, такий, який він тут є. Так, я от не знаю, я вже йду, я йду не по тій лінії. Тут було зіграно c5. Отже, b5 можна було грати, і, чесно кажучи, ось тут, давайте подивимося ще трішечки раніше. Ось тут.
На оце взяття Дін Ліжень потратив 28 хвилин. Отже, значить, його підготовка закінчилася. З турою Е1. Отже, тура Е1 для нього була в новинку. Ось, тура Е1. Але насправді, якщо ти, ну, звісно, ти ніколи не знаєш, що суперник зіграє, особливо на такому рівні. Ти не розумієш, що він зіграє. Е4, Д4, що він там буде грати взагалі. Ось, чи просто от кінь F3, як в цій партії зіграно, але все одно потім перейшли в D4. Ось. І тому підготуватися, звісно, глибоко до кожної лінії неможливо, проте, не знаю, на матч за першість світу 7 ходів, і ти вже думаєш, що тут тобі робити, причому, що з тобою грали каталон, більше всього ти розумієш якісь ідеї. Потратити 28 хвилин на ось це взяття, чесно кажучи, друзі, ну якось так воно. Е4, вперед пішли пішаком, і тут знову ж таки 5 хвилин роздумів. Чи він згадував лінії, ну бо це насправді хороший хід слоном, чи він, можливо, він пачкою їх прорахував два ходи вперед, тому що далі знову, ну тут же була помилка. Отже, тут же він продумав 4 хвилини чомусь, ось, і на хід пішак c5, ну, не до кінця там, b5 чому йому не подобається. Там, здається, тут по діагоналі цього слона тут немає, щоб він тиснув. Ця діагональ для білопольного слона закрита, тому... Отже, знову ж таки, до Дін Ліжені є питання, ось, по таких от моментах якихось цікавих, ось є питання. А Гукеша також є питання, бо він відрізняється між тим, як він грав у матчі, у матчах, у партіях, якраз в турнірі претендентів. Ось, якось виглядає не до кінця, також реалізовуються варіанти певні. Окей. Ну ось, давайте далі будемо дивитися. Отже, зіграв він c5. Ось, ну, пише, що дає вже перевагу, тому що десь цього пішака вже можна буде відіграти назад. Ось пішак вперед. Нападаємо далі, тиснемо на цього пішака. Не зрозуміло, що тут хороший хід, не хороший хід. Е6. Підриваємо пішакову структуру, так, здається, виглядає досить непогано. Отже, тут напали на слона, і слон так от спіймався, його потрібно розмінювати. Розміняли, слон побив. Тепер, якщо взяли, то пішак б'є, і цей пішак досить сильний в центрі, тому там і конем його тут толком не поб'єш, тому що кінь c4 йдемо. І, чесно кажучи, в розвитку трішки, як виглядає, швидше встигли по розвитку, ніж... Чи взяли, я дивлюся ще варіант, чи дійсно. Ну, от, чорні швидше розвинулись, ніж білі. Цікаво, слухайте. Я отут дивлюся варіант, от як же ж можна захистити цю... Ну, тут ніяк неможливо захистити слон.
А, слон d4 єдиний, правильно, слон d4 ж захист, тому що тепер ми захистили коня просто ферзем, бо він був під боєм. Ага, окей. Окей. Круто. Добре, йдемо далі, давайте не будемо відволікатися на такі ліві лінії. Хоча, ну, як варіант був, окей. Вивели коника, бити не можна було пішака, ну, логічно, що важко його побити. Пішак вперед. Отже, з'їли пішака, відіграли пішака назад, от в Каталонії, як і в більшості гамбітах, так само, як і гамбіт Мора Сміта. Якщо взяти гамбіт Мора, взагалі, якщо ти відіграєш назад пішака, ось десь отак от приблизно всередині гри все, ти повністю, ну, білі контролюють все, домінують. Так само і десь тут. От в Каталонії, якщо ти віддав пішака, потім його ще забрав назад того пішака, ну, то вже, ну, ось, звісно, починається, певно, тут домінація. Отже, напав він хоч намагається розвинути свій ферзовий фланг, десь там наштовхнути пішаки. Кінь йде на край дошки, але насправді без білопольного слона, там тут слон ніде не прострілював, щоб там десь його побити, чи там якісь загрози принести, кінь собі спокійно повернеться, куди йому потрібно. Ось, нічого такого особливого. Ну, два слони перевага, знову ж таки, це досить круто, досить добре. Ферзь d1 поки що досить все непогано. Ось, дорозвиваємось. Бачите, коник назад повернувся, те, що я й говорив, на c2. Ось, ну і тут пішак вперед. Хочемо розміняти пішаки. От якщо б розміняти оці всі пішаки, два, нехай пішаки на 2, і ось цього просто побити десь там, або хоча б одного цього пішака на А, залишити проти Б і А. Ось, ну і цей пішак потенційно може втримати, ну, щоб не було прохідного, ось поки що всередині гри. Ось, а намагатися штовхнути свого пішака за рахунок двох слонів. Ось, ну, така от сила тут є, звісно. Це 4, не даємо тут розмінювати, звісно, кінь би став пішак вперед. Ой, десь кінь вперед би потім би пішов би, ну, якось, знову ж таки, домінація, домінація, не даємо тут домінувати. Ось, білим так повністю, отже, все одно перевага в білих залишається. Ось, ну, атакуємо, повертає слона назад, слон Е6, пише взагалі розмін, ось тут зробити потрібно. Тура Е8, якщо кінь Е8, ніби нападаємо на туру, тура просто йде на Е1. Ось, і все тримаємо повністю. Що виглядає дуже-дуже логічно. Окей, круто. Ну, поки що вирішив з темпом переставити слона. Напевно, виглядало йому, що слон стоїть, тут нічого не робить, хоча, на мою думку, він би підтримав би тут пішака вперед якось, але пішак вперед, напевно, би кінь зайшов відразу на Е6 і може в цьому Був певний неприємний момент для нього. Ну окей, тоді слон Е6, слон D4. Ось, і побили пішака. Ось десь тому радив, бачите, тут розміняти цю туру і потім навіть повертати шах, о, нападати на ферзя, не шах, а нападати на ферзя. Ось. І потім навіть ходити слоном сюди, тут би тура також захищала, тут би не розмінювався б ніхто, і пішак вперед може. Ну, не знаю, ну окей. Добре, побили, побили, ферзь б'є на А2, напали на ферзя. І ось тут Дін Ліжень вже готовий робити нічию. Каже, давай будемо робити нічию. Комп'ютер каже, що було, напевно, помилкою побити цього пішака. Особливо після цього тут був хід С3, який б не був зіграний. Після цього каже, що вже стабільно добре в білих. Ось, ну, С3, звісно, знайти С3, ну, зовсім непросто. Ось, тому що якщо ферзь б'є d5, кінь б'є d5, кінь б'є d5, нападаємо на ферзя, а потім ферзь собі заходить на c4, якщо потрібно. Отже, пішака назад б'ємо. Вау! Ну, якщо ферзь б'є, ферзь c4 спокійно повернулися. А тут пішак втрачається. Ну, окей, напевно, для людини досить важко це все підняти, що там було іменно саме цей хід c3. Ну, окей. Напали ферзь b3, а3, ферзь шах, відійшли. Ну і турою захистили пішака на а7. Ось, ну, якщо тура б'є, напевно, тура б'є, тура б'є, слон б'є. Там, напевно, спокійно можна вже повертати ферзя. Кінь входить в гру, ну, якихось проблем таких немає. Окей, тура А5, атакуємо пішака. Ферзь Б3 знову. Знову таки, тура нападає на Б3, і знову ж таки Дін Ліжень ось, знову грає Б1. Отже, тут вже могло відбутися повторення ходів, вже могла відбутися нічия, проте Гукеш знову ухиляється від нічиєї, як і вже це було в партіях. Ось тут він же з'їдає цього пішака. Ось на Б5, напав на нього, з'їв. І ось тут йде ферзь Д3. Все, ось тут оцінка комп'ютера вже була далеко на користь. На користь білих, ну чому? Ну відразу, що варто сказати, побити не можна цього ферзя, тому що взяли, там, напали на коня, і далі пішак тут, пішак тут втрачається через те, що висить слон. Це дуже важливий момент. Зараз я покажу приблизний варіант. Взяли, взяли, взяли. Кінь побив. О, що цікаво, і тепер на взяття просто тут шахом побили, побили, король побив, і пішак вперед може йти. Тому вже в чорних тут лише краще. Так не можна було робити. Ось, але тут можна було забрати з-під цієї зв'язки ну, такої ніби зв'язки цього слона, з такого рентгена зі слоном, можна було просто грати слон Е3. Ось, якщо ти прорахував цей варіант і це погано взяття, так, то тоді можна просто забрати слона спробувати. І ось тут стабільна перевага, стабільна перевага, тому що ми втримуємо пішака в центрі. Ось, ми атакуємо пішака на c3. Ось, конем можемо атакувати, там, чи і турою можемо атакувати звідси. Ось, і ми цього пішака все-таки десь заберемо. І, чесно кажучи, ну, два слони є два слони, і два пішаки, і такий сильний прохідний пішак в центрі також є досить непоганим для Гукеша, що можна було десь практично використовувати. Ось, тому що тут до кінця не зрозуміло, що робити з ферзем. Тут можна вже самому просто буде побити десь кудись. Ось, ну якісь там інше там, і потім нападати на цього пішака. Ну, окей. Хоча, можливо, так не до кінця. Якщо б десь зіграв, то давайте h3. Ферзь d3 побили, напевно, кінь Е1, те, що я дивився, але що тут буде на... А, взяти все одно не можна. Тут і тура, і слон стоїть. Там же ж нема слона, який піде, все правильно, пішак вперед нічого не дає. Просто побили. Ось, ну от така от класна ідея була повернути просто слона, Гукеш її пропустив. До речі, тут він продумав 30 секунд, друзі, над цим ходом, і це помилка. Ось, слон Е3 потрібно було грати. Ну окей, вже як зіграно, так зіграно. Ось, побили, побили. Ну, ідея, звісно, походити ферзем, щоб напасти на коня там і побити. Ну, от він віддав свого коня і побив тут, спортив пішакову структуру, так от трішки. Ось, на королівському фланзі. Ну і отут починаємо від'їдати пішаки. Переходимо в такий турово-конево-слоново-туровий ендшпіль. Ну, такий же ендшпільок тут, чесно кажучи, ось атакує зараз пішака. Хороший хід, комп'ютер його дуже хвалить цей хід. Тому що ми тут з'їдаємо і в нас прохідний далі залишається, тому взяли, з'їли, напали, тура захистила пішака. Ось, чесно кажучи, з двома пішаками ось тут, чи можна було, що там взагалі можна було робити? Тура С4, пише комп'ютер. Тура С4 було набагато краще. Ще момент був цікавий, де він тут пропустив просто цю всю велику перевагу. А, саме тим ходом ферзем. Сюди він пропустив всю перевагу, проте, ну, таку глобальну велику перевагу, але тут все ж таки далі все точна гра. Ось, тримаємо ці пішачки, бачите, наскільки все от тут тримаємо, атакуємо пішака на F5. Королем, напевно, можна, якщо хочеться захищати королем, то можна лише його захистити з клітинки G6, тому що там буде також пішак вперед. Якщо десь походити на F6. Ну, можна захистити ще конем. Що робить Дін Ліжень? Вибачаю, захищає цього пішака, пішак вперед йде. От в цьому ході я також щось не дуже впевнений.
До кінця. Все-таки інший там шлях, бо якщо кінь йде, можна було ввести тура d1 і далі спробувати штовхати пішака вперед. Ось, або можна і тура d1, ні? Щоб загрозою взяття. Ну, тепер от напали на коня. Кінь б'є b4, d6, ідея все-таки сюди вліпити цього слона, далі проштовхнути пішака. Ну, здається, така простою грою це все d6. Хоча комп'ютер вже тут починає врівнювати. Ось, тура d2 пише сильніше, я не знаю, в чому різниця тура d2 і не тура d2. А, ми тут, може, взагалі коня вирізаємо повністю. Оце круто. Коник практично вирізаний, ще би до нього тут короля би поставити. Там, чи десь кудись поближче. Напевно, якби король на b5 десь став. Ось, десь звідкись. То, звісно, спіймався би десь коник. А так, ну все одно, окей, значить d2 кращий хід, і тепер є питання до коня. Окей. Йдемо далі. Так що не було так зіграно, ось, було зіграно просто напад. Назад повертаємося b5. Було зіграно просто b5. Ось, кінь відійшов, можна було все ж таки цю ідею, бачите. Ну, тут вже в них по 9 хвилин, вони навіть не доходять до 40-го ходу. Ось, вони не встигають дійти до 40-го ходу, і час в них вже закінчується, слухайте, друзі. Це настільки цікаво, бо трішки врізали часовий контроль цього разу, трішки менше часу, і тому партії відбуваються швидше, але і час в них закінчується, і робляться більше помилок. Ось, король приходив в центр, здається, що це хороший хід в ендшпілі. Ось, проте атакуємо пішака на h6. Ну, звісно, турові ендшпілі не виграються, як ми знаємо. Ну і ось тут все практично і завершилося. Отут ще момент був цікавий, де білі ще могли мати перевагу. Ось. А саме тут зіграти тура. Десь там був якийсь хід. Стоп, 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 стоп. Давайте, давайте тут ще поклацаємо. Пішак вперед, тура зайшла. Ось тут можна було бити. А, ось тут, точно. Ось тут можна було бити цього конячку. Взяли пішаком, і ось тут зберігалася перевага. Це 5, доводиться грати лише хід d6, тому що хід d4 не проходив через тура F5. А тому доводиться десь грати королем на d6, здається, тримаємо все. Ну і тура c6. Ну, давайте турою куди? H5 сюди не нападеш, тому що король нападає на e6, доводиться грати назад, може c5 напали, тоді h6, десь h5 потрібно десь грати, ну і якось намагатися проштовхнути свого пішака. Ну, все-таки зайвий пішак в білих, і потрібно якось його реалізовувати. Можна було якось його реалізовувати, але те, що відбулося в партії, ну там вже далі Окей, слон відійшов. Ну і тут же розмінюється, по-перше, здвоєний пішак. Ось, взяли, взяли. Ну і близько до цього пішака можна атакувати. Ну, особливо таких вже проблем тут немає. Так, пішак вперед не проходить, просто побили королем. Ось, тура захищає свого пішака, звісно, що його атакують. Ну і тут чорний король зайшов вже за пішакову структуру. Ну тут же, чесно кажучи, такого дивитися вже і не є щось особливе, просто таке возять фігури туди-сюди, ну і хочемо просто з'їсти всі фігурки, всі пішаки від'їсти і все. Так, тут же мати якісь намагався Дін Ліжень зробити. <laughs> Окей. Так, король нападає на пішака. Ну і все. Пішак не проходить, тому що ми його атакуємо. Все, з'їли всі пішаки. Розміняли тури і з'їли пішака. Все. Ось, ну так от партія завершилася нічию. Цікавий момент був, звісно, саме в дебюті. Дін Ліжень не був настільки готовий до каталону. Ну, кажу, 7 ходів. 7 ходів для каталону, ну це дуже мало. Там досить і прості лінії, і легко запам'ятовувати їх для мене навіть особисто. Ось, знаючи особливо ті лінії, що я граю, або, ну, проти каталону цікаво, звісно. Може, проти каталону дійсно так важко десь в лініях розібратися. Ну, проте таймінг, звісно, у них от вони не... Ну, має один 3 хвилини по закінченню, а інший 6 хвилин по закінченню. Ну, використання часу, нецільове використання часу. Слухайте, ну це так. А на 39-му ході в одного було 4 хвилини, в іншого було 7 хвилин. І потім після 40-го було добавлення по півгодини. І далі ще на кожен хід там додається, оскільки там по 30 секунд, щось таке. Ось, ну, все одно, скоротили, звісно, час, часовий контроль, ну і партії, можливо, стали яскравішими в чомусь, тому що більше помилок почали робити суперники. Ну, те, що Магнус Карлсен і говорив взагалі-то про тайм, про контроль часу, ось, що варто робити менші і менші партії. Ось таке. Ех. Добре, друзі, ну що, будемо спостерігати далі. Не сказав би, що така цікава ця партія була, ну, таке собі.